Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула в колі. Затихло все, все. Тільки дівчата та соловейко, та соловейко не затих.
Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діток непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що, співаючи, ридала, виглядала воду. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, об колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б би діти, мати не журилась.
Ой, розвився в цвіт барвінок, чотири пелюстки дала доля добре віно, терновую хустку, дала доля добре віно, терновую хустку. Дала доля добре віно, та й не поскупилась, замість милого світлини на стінах лишила. Та сорочку недошиту, недовишивану, вже тобі не відтужити за своїм Іваном. Вже ж я не погасити, доки світ мій мусиш в новому світі жити за обох Маріє.
Барвіночка синє вічка, слізоньками вмиті, будеш, Іванкова Марічко, пісні голосити. Ох, милова, щемлива, мов душа розлога. Твоя співанка полине на небо, на нього.
Ой, на гори там женці жнуть, ой, на гори там женці жнуть, а попід горою, яром долиною, козаки йдуть.
Гей, долиною, гей, широкою, козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке, Порошенко.
Гей! Здорові були, козаки!
Здоров був, юначе!
А звідки і куди ви йдете?
Йдемо ми з славного Запорожжя, де стоїть наша славна Запорізька Січ.
Мандруємо по всій Україні, тримає шлях на стольний град Київ.
А що ж заставило вас зробити таку велику подорож?
Знаємо, що по всій нашій Україні велично святкують нашого славетного Кобзаря.
О, то ви до нас якраз на свято завітали. А чи дозволите і мені зачитати послання з вами з Тараса Шевченка?
То ми взяли його дружнє послання і хочемо донести до всіх українців пророчі слова Тараса.
Бо не хочем бути славних прадідів великих, правнуки погані.
І смеркає, і світає, день Божий Минає, і знову
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Не йшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, і як хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонцю правди дозрівать в німецькій землі, не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді остав би сиротою святими горами Дніпро.
Ох, коли б то сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати.
Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще й лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, та синопом трапезондом галушки варило. Правда, правда, наїдались, та вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та хвалите Запорожжя. А чиєю ж кров'ю ота земля напоєна, що картопельку родить? А вам байдуже, аби добра була для городу. Чванитесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та вас роздавила. Так то батьки сво- кров свою лили за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на ваших очах неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Як би їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України!
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава! Слава Україні! І світ ясний для вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
О, які у вас красиві дівчата! Напевне, добре вміють грати на своїх музичних інструментах.
Та вони не лише добре грають, а й задушевно співають.
То може.
Чудово! Ви ж проспівали Шевченкову поезію.
І ви молодці хлопці, правда, дівчата?
Правда! Дякуємо, дівчата, вам за похвалу, але нам пора рушати далі. Тож дорогу, козаки! Слава Україні!
О древожитнє древо України, пожар неволі з кореня руси, які лиш тектонічні переміни тебе не нищили. Вовік єси громами хрещена у гордій кроні, при корені підточена на смерть, понижена у рабськім беззаконні, обмежена в свободі, як у смерті. Далеко там, очима проти ночі, мій пращур впав у правому бою. З вогню сльози
Як літа отрочі, в його очах свій біль я впізнаю. Мені болить його насущна віра, що Україна виборе не раз, і оживе душа одвічно щира, дарма що ворон ребра їй довбе. Далеко там дивлюсь у власну душу, на серці важу істину одну. Я все життя спокутувати мушу на полинах настояну вину. Караюсь тим, що горду пам'ять роду погані діти зрадили не раз. Не зберегла я в чистоті Господу ту, що нам довірив батько наш Тарас. Примножені з єства терпкого плоду, приречені розвіятись, як тлін, до мужньої високості народу ми тяжко піднімалися з колін. Та чварами одвічними роздерті, сповиті з чорнобожої ганьби, ми все ж таки лишилися оперті на дух нетлінний, на свої горби, зваливши страдницьку сизівську ношу, на хрест ішли, несли свого хреста. І вражу мразь, змоловши на порошу, змогли з глухого виповзти кута. Бо ми тоді були самі собою, коли, поправши розбрату і ржу, єдино піднімались над ганьбою, не потоптавши гідності межу. Нас осіняла мудрість Ярослава, і Орликова правда нас вела, щоб мати Україна, щоб держава у сад світовний древом розцвіла. О ні, не йме його спокуса ласа вродити знову яблуко незгод. Освячені надіями Тараса, ми станемо єдино, як народ, і не дамо злукавити у слові, і праву путь скривити не дамо, бо ми вовік похресники Дніпрові, і небом цим, і хлібом живемо, бо правда та, яка не з половини, а з первороду істиною є. Вовік не всохне древо України, воно від Бога наше житіє.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері Ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Катерина.
Гайдамаки,
Причина.
наймичка,
Кавказ, тризна,
утоплена тополя, не вернувся із походу, Іван Підкова,
хустина, сон. Це молитва.
дух народу, Шевченкове слово.
Шевченкове слово.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав, додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав. І блідий місяць на ту пору, із хмари де-де виглядав, неначе човен синій в морі, то виринав, то потопав, неначе човен синій в морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.